Вітаю, друзі! Поговоримо про назви країн, точніше про давні назви. Бо по ходу історичного розвитку країни змінювали свої назви. Наприклад, Греція колись називалася Еладою, а греки – Елінами. Їм було б дивно 2000 років тому почути, що вони греки, а їхня країна Греція. Італія називалася Римом, тобто назва міста, яке захопило Апеннінський півострів, стало назвою країни. Усім нам відомий Іран до ХХ століття 2500 років називався Персією. Пам'ятаєте Еліни проти персів, 300 спартанців, Фермопіли, а потім похід Олександра Македонського на персів. Іспанію називали Іберією, Франція спочатку називалася Галією, а от Єгипет був Кеметом. М'янма називалася до 1989 року Бірмою, і таких прикладів можна наводити безліч. Так от, першою державою українців була Русь. Просто Русь, а термін «Київська» придумали вчені в 19 столітті. Потім назва нашої країни змінювалася на Руське Королівство короля Данила 13-14 століть, на Військо Запорозьке Богдана Хмельницького та інших гетьманів 18 століття і 17-го також. Потім на Українську Народну Республіку доби Центральної Ради та Директорії, Українську державу за Павла Скоропадського на початку ХХ століття. Зараз наша держава Україна. А що там наш аналоговнєтний сусід? Спочатку та територія, де виникне сучасна так звана Росія, називалася Заліссям, бо була далеко від столиці Русі Києва, за лісами, за болотами. Тому і місто київські правителі, що збирали данину з цих далеких, диких, неслов'янських народів, називали Переяслав Заліський. А місцеві фіно-угорські назви міст, як то Рязань, Твер, Москва, Муром, підтверджують, що там слов'янського елементу не було. Потім, за вірне служіння монгольським ханам, ось і Орді піднялася Москва, і постало Московське князівство, що в 16 столітті стало Московським царством, і з 15 до 18 століття іменувалося Московією. Лише 1721 року цар Петро І перейменував Московію у Російську імперію, яка потім у 1917 році стала Російською Соціалістичною Федеративною Радянською Республікою, а з 1991 року просто Російською Федерацією. Як бачите, держави з назвою Росія ніколи не було, і у складі Російської Федерації нема російського суб'єкта. Є Башкирська республіка, є Чеченська республіка, навіть Татарська республіка є, а російської нема.
Щодо України, то тут походження від слова земля, край. Тобто Україна – це земля, край. Не край чогось, як кажуть, що це окраїна, ні. Не край чогось, на кшталт край Русі. Ні. Бо тут була столиця, а як край, земля, територія. Аналоги Deutschland, England, тобто Deutschland, England, тобто земля німців, земля англійців. А тут Україна, країна. Ми були Руссю, тому до ХХ століття нашими назвами народу були русини, не росіяни, русини. Також роксолани, козаки. В 19 столітті дуже часто почало вживатися цей термін українці. Так що з Русі стала Україна дуже просто, по ходу історичного розвитку. А от Московія вкрала нашу першу назву Русь, щоб возвеличити своє плебейське походження і облагородити своїх правителів. Вони, мовляв, від князів київських. А тому ми, Росія, маємо Київ окупувати. А потім ще для цього придумали й казочку про один народ, а раз один народ, значить маємо жити в одній країні. Якось так.